Соціальні мережі Facebook та ВКонтакті стали майданчиком для вирішення питання – встановлювати чи ні напис «I love Poltava» в нашому місті. Думки людей розділилися.
В очередной раз отмыть кучу денег.
Я бы не в корпусном парке ставила, он и так самодостаточный.
І всі дівчата будуть біля цього запису фотографуватися і ставити на аватар.
Було б круто.
Ініціатори ідеї – громадська організація «Нова Полтава». Версії щодо відмивання коштів спростовують.
Профінансувати реалізацію цього проєкту ми готові власними силами. Плануємо також організувати краундфандингову кампанію для того, щоб всі зацікавлені особи теж могли долучитися.
Іміджева конструкція, як планують, буде завдовжки 10 метрів, висотою в 1,5. Її призначення – підвищити впізнаваність Полтави.
Ми планували об'єкт відкрити вже до Дня міста, до 23 вересня. В принципі, конструктори готові в такі терміни працювати.
Саме на цьому місці планують встановити надпис «I love Poltava». Зараз ідея знаходиться на етапі громадського обговорення, адже саме полтавцям вирішувати, бути чи не бути новому символу міста. Мова та місце розташування ще не остаточні. Коли полтавці визначаться, чи потрібна в їхньому місті така споруда, ініціативна команда розпочне активну діяльність.
В більшості міст уже таке є, чому в Полтаві не зробити?
Я считаю, це не надо.
Це що, безкоштовно?
Безкоштовно.
Пишіть. Я люблю Полтаву.
За результатами нашого опитування з 30 полтавців 21 за встановлення нового арт-символу, 5 за українську варіацію конструкції, 4 взагалі проти. Нагадаємо, схожі символи вже існують у багатьох містах України. Наприклад, у Чернівцях, Вінниці, Дніпрі, Львові, Черкасах та Києві. Катерина Залєвська, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.